Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Прапор скласти! Від імені Президента України, Верховного Главнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор, який до кінця був вірний ваш брат.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертвенне служіння у лавах Збройних сил України стрільця-санітара третього стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, тринадцятої стрілецької роти, першого стрілецького батальйону А сорок п'ятдесят шість солдата Стана Івана Михайловича як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинам якого уславлений Володимир Тризуб.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.